Мої вітання. Завтра вже свята вечеря за новим стилем. На вулиці сьогодні мінус один, ось така от погодка. Ніби казкова, гарна, але враховуючи, що цілий тиждень було плюс десять, і я пролежав цілий тиждень хворий вдома, відкладаючи свою покатушку на вихідні дні, розраховуючи, що буде в суботу така сама гарна погода, а погода в нас ось така. Ну і саме гірше це на дорогах оця от каша. Мені вона як серпом по яйцям. Шкода просто мені велосипеда по такій каші катати, по, по тій солі. Ну але вже виїхав, то що тут вже казати. І сьогодні я, до речі, взяв електричку. Сьогодні планувався такий дальняк. Ну як дальняк? Зимовий дальняк, бо шістдесят кілометрів це літом ніщо, а зимою в холоді це вже трішки багато. Тому е, от такий от дальняк сьогодні буде невеличкий е, на цьому велосипеді. Приємно на ньому їздити, нічого не скажеш. От я трошки поїздив на звичайному велосипеді два тижні. Я, і от через два тижні я сьогодні вперше витягнув свою електричку. Ну, зовсім інші відчуття, особливо коли ти їдеш по лісах засніжених, де тяжко їхати насправді. То тут просто отримуєш задоволення від того от зимового дріфту по снігу і взагалі набагато впевненіше себе відчуваєш на такому велосипеді зимою. Да, в принципі, і не тільки зимою. От. Ну, але кожному своє. Зараз будуть хейтити мене за те, що я вихваляю електрички. От. Ну, це не зовсім електричка, я вже казав, це є електроасист. І сьогодні, мабуть, буде таке вже відео заключне в цьому сезоні. І я, мабуть, зроблю таке невеличке привітання вас із прийдешніми святами. Ну, як сказати, привітання. Просто подякую вам за те, що ви цілий рік дивилися оці мої відео і за те, що вас стало на двісті підписників більше в цьому році. На вулиці зараз мінус два. Але враховуючи сильний вітер, до речі, вибачаюся, що в цьому відео буде поганий звук. На вулиці вітер сьогодні достатньо сильний. А також враховуючи вологість нашу львівську, то відчувається, що не мінус два, а десь мінус шість, мінус сім градусів. Я їду сьогодні в екорежимі, використовую більше свою силу, ніж силу двигуна. І, ну, робиться для того, щоб зігрітися. Також сьогоднішня покатушка планується на п'ять-шість годин, то я ще взяв термокружку з карпатським чаєм, щоб зігрітися. Часто запитують, ну, в основному ті люди, які не дуже то і катаються на велосипедах, чи перезув я свій ровер у зимову резину.
І ну, я їм відповідаю, що як такої зимової резини на велосипедах не існує. Існує шипована резина від Швальби. Коштує вона щось три тисячі за одну покришку, тобто десь так шість-сім тисяч треба витратити на два колеса. І враховуючи наш клімат, що в нас зима буває раз у п'ять років, на три-чотири покатушки купувати такі колеса, воно не рентабельно. А отак на кожен день кататися на шипованих колесах по асфальту, ну, це ще то задоволення. Тому я використовую ту саму резину, що і літом. Ззаду Maxxis Recon Race, спереду Schwalbe Nobinic. І якщо без фанатизму, то цієї резини вистачає на такі от вкатані сніжки цілком. Якщо без фанатизму, якщо не навалювати, якщо їхати акуратно. Ну, а якщо навалювати, то тоді купуйте швальбу шиповану. Почалася завірюха. Я не дотягнув навіть до лісу, щоб її перечекати. Зараз їхати нема смислу, треба перечекати, коли закінчиться оцей снігопад. Він закінчиться швиденько. Така от хуртелиця застала мене тут в полі. Ось я вже і в зимовому лісі. І сніг припинився. Прийшлось трошки їхати в сніг. Бачите, от я такий засніжений трохи. От. Ну, чекати теж не було сенсу. Це або їхати додому, розвертатися, або їхати вперед. Тому що холодно, треба рухатись. Тому я вирішив їхати далі вперед. Отак потихеньку їхав в сніг. І доїхав я вже до лісу Воротівського. Всі його знають, я в цьому лісі збираю гриби. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов гриба. Замерзшого, перемерзшого. Ось таке от. Навіть гриби зимою ще зустрічаються. Зараз, як ніколи, настав той момент, щоб я міг вас привітати з прийдешніми святами і підбити підсумки цього року.
Хочу подякувати тим підписникам двохсот, які цього року підписались на мій канал. Та, вас небагато, але повірте, я ціную кожним підписником, слідкую за твоєю статистикою, і для мене досягнення в цьому році двісті підписників. Попередні роки, за всі три роки, поки я вів цей канал, в мене вас було десь сто тридцять — сто сорок. І за один рік я назбирав двісті підписників, це досягнення. Сподіваюся, що наступного року я вже буду мати тисячу підписників. Якось так. Ну, але це все дурниці. Підписники — це добре, але в нас триває війна. І я хочу подякувати нашим солдатам, які зараз там на фронті, і завдяки яким я можу відзняти це відео, проїхатись на ровері, і ви можете це відео подивитися. Подивитися на ютубі, сидячи в теплому ліжку, в кріслі чи будь-де. Як мінімум, ви знаходитеся там, де є цивілізація, коли ви це відео дивитеся. Це вже великий плюс. Для мене цей рік не закінчився. І він закінчиться тоді, коли закінчиться війна. Почався він ще в дві тисячі двадцять другому. Тому фактично я зараз живу, так як деякі з вас, мабуть, двадцять другим роком. Це є період такий відкладеного життя, коли ти молодий, але всі твої хобі ти відкладаєш на потім, після війни. І чому я цей канал став вести, насправді? Тому що я собі залишив серед усіх своїх хотілок, серед усіх своїх хобі лише одне – велосипед. І в мене ще трішечки часу є про нього розповідати. Саме тому я завів, став вести більш активніше цей канал, і кожен тиждень виходить відео на нього. У когось якісь інші хобі є. Хобі мусить бути, щоб залишатися емоційно стабільним в цьому світі, в цьому суспільстві, яке, на жаль, не завжди є здоровим. Ви подивіться, як цього року люди втратили мораль, особливо скільки скандалів було з корупцією, з воєнкомами, з весіллями за мільйони. Це неправильно. Саме такі от речі за той рік, двадцять третій, деморалізували нас. І багато з нас вже не хоче йти воювати. Ось така в нас зима цього року. Трохи снігу, трохи морозу, але я повернувся в теплий будинок. Чого не можу сказати про хлопців, які на фронті.
Багато моїх друзів воює. От є один такий е, в мене знайомий по страві, який катав багато бреветів. І він зараз на своєму велосипеді возить в мішках з-під цукру окопні свічки. Оце настоящий байкпакінг, а не оті всі примочки, які ми купляємо за сотні баксів, оті сумочки, щоб поїхати раз чи два рази в рік. Він використовує звичайні мішки з-під цукру, яких перевозить три-чотири мішка, які возить на своєму велосипеді і не веде його в руках, а на ньому їде. І возить оці всю сировину для окопних свічок. Ну і самі свічки солдатам. Такі люди, навіть незважаючи на те, що він не воює, викликають у мене захоплення. Я теж не воюю. Але я також намагаюся якось допомагати. Чого закликаю і вас. Тому бажаю, щоб ця війна закінчилася позитивно для нас всіх, щоб ми зберегли свою державу, зберегли своїх людей, і кожен солдат вернувся в свою сім'ю, до своєї мами, до своєї жінки, до своїх друзів. Я чекаю своїх друзів, щоб вони вернулися. Мені не потрібні нові друзі. Мені не потрібні друзі в Іспанії, в Італії. Мені потрібні друзі в Україні, ті, з якими я прожив своє життя, з якими в мене є приємні спогади. Верніть мені їх назад. От що я хочу. Христос народився. Славімо Його!